У Сумах попрощалися із захисником Андрієм Заїкою. Біля храму Андрія Первозваного провести в останню путь бійця зібрались його родичі, побратими та знайомі. Дружина Наталія розповідає, востаннє з чоловіком говорили телефоном 14 січня.
На 4 ранку треба було йти на завдання. І більше не хочу.
І ждали, ждали дзвонка через кожні 2 дні. І все, коли вже позвонили з воєнкомату. Їй на Польщу да, позвонили, а вона вже мені
Понад 10 років із загиблим товаришував та працював на сумському молокозаводі Андрій Бабіч. Розповідає, призвали до війська Андрія влітку минулого року.
Дали повістку, він пішов. Тобто ніхто цього не скривав, ніхто нічого не видумав, ніяких не хвороб, нічого. Хоча у нього дуже тяжкий був перелом ноги, він мог не піти, це точно. Це людина з большої букви.
За інформацією виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, Андрій Заїка був молодшим сержантом, служив командиром стрілецького відділення. Востаннє воїн був у відпустці вдома перед Новим роком, розповідає кума загиблого Світлана Дяченко.
Говорив, що, ну, мабуть, відчував, що щось може трапитися. А вже в останні дні, коли вже його і не стало, і він не виходив на зв'язок, почали, чому не виходиш, писали, але потім вже рідні зателефонували і сказали, що вже Андрія нашого немає. Що можна сказати про гарну людину, яка захищала нас від нелюдів?
Військовослужбовець отримав поранення 17 січня, повідомили в обласному військкоматі. У той час його підрозділ перебував в селі Ямполівка Краматорського району на Донеччині. Бійця привезли у Дніпропетровську лікарню імені Мечнікова. За 2 дні, 19 січня, Андрій Заїка помер.
золота дитина, втрата не можна. Як це все пережити? Самі лучші, самі лучші, самі дорогі, а в мене потеря. Це страшне. Він як приїжджав в отпуск, я йому казала, бережи себе, синочок, щоб ти, кажу, мене поховав. А мені що достається, приходиться мені все.
Поховали бійця на Засумському кладовищі. Чоловіку назавжди залишилось 46 років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.